Юрій Петрович, вітаємо з перемогою. Сьогодні такий непростий матч був, але красиві голи і команда молодці, що скажете?
Я дуже вдячний команді, керівникам. У нас в команді такі обставини, що ми прибавляємо в другому таймі. Тобто це є дуже добре. Ми вже яку гру другий тайм виграваємо. Це дуже при- приємно.
Завдяки чому ось е, команда поступово по матчу набирає хід і е, вдається наростити такий темп, більше моментів створювати.
Дуже гарний, дуже гарний колектив. Всі хлопці дуже відносяться друг до другу з повагою. Повагою. Я, чесно кажучи, я такий, такій команді, я ще не працював в такій команді, де люди настільки е, виконують і вказують. Я, я їм вказую, а вони все роблять, розумієте? Вони без ніяких проблем, тренування, ігри, і мені це дуже приємно.
Залишається ще три гри в регулярному, ну, до розподілення місця перед плей-офф. Які зараз завдання перед колективом, перед, ну, на, на, на наступні матчі? І ще як буде не вистачати Мішуренка, йому бажаємо міцного видужання.
Да, да, Мішуренко – це ключова така фігура.
Тобто,
Мішуренко, ви ж знаєте, він в бомбардирах, він, він ду-, дуже сильний нападник, і, і його дуже поважають всі хлопці, команда, і, і я теж. Він дуже добре відпрацьовує і доказав свою гі-, гідність на футбольному полі.
добре, дякуємо і бажаємо успіхів в наступних матчах. Будемо слідкувати і е, слава Україні!
Добре. Героям слава!